Також поспілкуємося з Ігорем Лапіним, спецпризначенцем, офіцером Збройних сил України, народним депутатом восьмого скликання. Пане Ігоре, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, смерть Москві!
Пане Ігоре, ми от зараз теоретизуємо, Верховна Рада прийняла звернення до міжнародної спільноти щодо визнання окупованими частини японських територій, зокрема островів, які належали колись Японії. Можливо, це таке іміджеве значення має, але тим не менш, знаєте, от помріємо трохи, чи піде Японія на якусь ескалацію, як ви думаєте, в цьому випадку? І чи побачимо ми, скажімо так, оцей парад суверенітетів в самій Російській Федерації, оцих національних меншин, народів, які входять до складу ось цього великого, великого угруповання терористичного сьогодні під назвою Російська Федерація?
Значить, ну, з приводу Японії, я не думаю, що Японія буде йти на якусь ескалацію найближчим часом, але дочекавшись розвалу імперії, коли імперія, скажімо так, представники імперії перестануть <clears throat> мати можливості, як кажуть, ну, якимось чином впливати на процеси в цьому регіоні, звичайно, японці скористаються цим і слава Україні, хай собі забирають, бо то воно їхнє. От. Що стосується параду суверенітетів, як я кажу, параду республік у імперії. Ну, дивіться, на сьогоднішній день все йде за планом в цьому контексті. Поясню свої думки. Ну, перш за все, Росія проводить утилізацію корінних народів, які населяють Велику імперію. Так, вони проводять утилізацію саме тієї частини людей, тих народів, чоловічого населення, яке може якимось чином протистояти Російській імперії. І в цій ситуації вони лише спровокують повстання цих народів. Розумієте? Тобто так, вони якусь частину мужчин, скажімо так, похоронять в Україні. Це будуть буряти, там, це будуть тувинці. Ну, якщо не помиляюся, 21, скажімо так, 21 осередок населяють Росію. Да? Тобто ми знаємо, там є і Ічкерія, от, і той же самий Дагестан і так далі. Якщо не помиляюся, 21 республіка в них там є. От. Тобто я думаю, що це якраз і буде цей парад суверенітетів. І саме намагання утилізувати населення цих народів може стати причиною. Так, можливо, ще сьогодні це перші ластівки, там бунти в Дагестані, задня передача у Кадирова, який сказав, що не буде там мобілізацію проводити і так далі. Але це все, як то кажуть, від одного ланцюжка складові частинки. Тому я думаю, що цей процес вже запущений, він іде. Як буде реагувати бункерний? Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день, от вони раніше влада Росії, вона сміялась, да? Коли влада сміється, значить вона відчуває силу. Сьогодні влада Росії виглядає смішною, що її зараз, навіть якщо я не помиляюсь, певні можновладці країн НАТО, в тому числі Чехії, можуть привітати Путіна в футболці «Fuck you, Путін». Тобто, ще раз наголошую, він же виглядає смішон. І оці, що ви говорили в своїй передачі, колега повідомляв, як він там сидить на задворках десь там на якомусь на приставному стульчику, ну, ще якби приїхав переночувати, то ще, може, розкладушку йому поставили би. От, я про Путіна. Тому в цій ситуації це все є признаки цього процесу. Стосовно подій, які відбуваються в Україні, дуже коротенько хотів би сказати, що я зараз наблюдаю. Росіяни виводять дуже велику частину саме своїх російських тих військ, які більш-менш боєздатні, залишаючи мобіків, чмобіків, ординців, ордловців і так далі. Таким чином вони будуть відступати потрошки, будуть відступати, намагаючись зберегти залишки своєї армії і техніки. А потім будуть вимагати вже переговорів, можливо, навіть вийшовши на кордони до 23 лютого, на ті, як то кажуть, позиції, які були до 23 лютого, вони, можливо, так воно і відбудеться. Але ще раз наголошую, сьогоднішня їхня тактика мені нагадує намагання врятувати залишки армії, а потім, яку вони будуть поповняти за рахунок тих мобіків, тільки не тих, яких сьогодні кидають прикривати їхній відступ, а за рахунок тих, яких на 23-й рік планують вони мобілізувати, якщо не помиляюсь, до 700 тисяч. Ну, загально там 1 200 000, 1 300 000 зараз вони оголосили. Ну, із них десь півмільйона вони хочуть в цьому році встигнути мобілізувати, а 700 тисяч на наступний рік. Оце, я думаю, є та загроза, яка може спричинити той факт, що імперія може ще якийсь час втримуватися і намагатися перегрупувати свої збройні сили, і так просто оцей довбаний сусід від нас, ну, реально не відстане. Ну, от десь так. Ще буквально одну тезу, якщо ви дозволите, з приводу нашої позиції по островам там на Курильській гряді. Значить, я би ще хотів би сказати, але чого ж ми не підтримали резолюцію, запропоновану Сполученими Штатами в ООН, да,
Ви маєте на увазі по уйгурам?
стосовно Китаю. Так, по уйгурам.
Так.
От. Тобто, розумієте, ну, це якби зараз би не була би війна, я би, критикуючи владу, сказав би, тому що послідовні. Знаєте, ну, це, але зараз це виглядає, ну, тролити власного верховного головнокомандуючого під час війни я не буду, і тому скажу, що тут щось хтось десь не допрацював, або хтось щось десь не допояснив. Або дуже сильно, дуже сильно був в цій ситуації вплив Арахамії. Ми знаємо, як він, скажімо так, боготворив Китай і керівництво Китаю і так далі перед самою війною. Тому тут треба просто шукати, де собака зарита. Чесно кажучи, в мене не було можливості проаналізувати весь спектр зовнішньополітичних наших вкидів чи викидів, от, але тим не менше мені це от так видається на даний момент, що воно так і відбувається.
І трохи про, скажімо так, ситуацію на фронті ось зараз. Є думка, що оця бавовна на Керченському мосту, яка сталася сьогодні, радість велика для українців, є якраз і свідчить про початок деокупації тимчасово окупованих територій Херсонської частини Донецької областей. Чи є це свідченням?
Ну, дивіться, воно є свідченням лише того, що росіяни вже давно почали продавати нерухомість в Криму, ту, яку вони хапанули чи десь там замутили, неважливо вже, як це називати. От. Але ви знаєте, я б вам сказав би, що мені на даний момент оці всі рухи, Херсонська область, оці всі там заходи, які вони там роблять там на Миколаїв і так далі, що це все є все-таки мета їхня полягає в тому, щоб розтягувати наші сили. Бо якщо ми подивимося, як вони себе ведуть під Бахмутом, то там досить сильне групування росіян. Так, вони мало продвинулися за цих 4 місяці, ну, тому що я пам'ятаю, де були мої позиції в квітні, і я можу проаналізувати карту сьогоднішнього дня. От, але тим не менше, чи ця бавовна свідчить про ці всі речі? Ви знаєте, мені здається, що на даний момент Путіну ці всі бавовни, оце все, це лише іміджеві втраті. От Кримський міст, так, він мусить якось реагувати, він буде, щось мичати вони будуть. От. А що стосується на Херсонському напрямку, ну, ви розумієте, дуже грамотно спрацювало наше ІПСО. Я навіть сам аплодую стоячи, навіть коли президент держави вийшов, каже, ми пойдемо на kherson, ну, наш президент <laughs> Зеленський. Я сам повірив, що ну невже, ну що, вже геть здуріли, оголосили по телевізору, що завтра йдемо на kherson. Ну, я вже так зараз утрую, звичайно. От. І в той же час ми на kherson не пішли, а ми їх вибили на Харківщині. І знову ж таки ми їх прижали до Дніпра, і, в принципі, ми їх можемо там тримати, угрупування там невелике, воно виснажується, вони починають здаватися. Так, звичайно, ті чи інші населені пункти проламуються, сипляться з Російської Федерації, як то кажуть, вони не можуть їх втримувати, і це досить добре. Але це кров і піт наших солдатів. Розумієте? Тому штурмувати в лоб kherson, де по попереднім аналітики кажуть, десь попередньо там до 20 тисяч особового складу. Ну воно ж все стріляє, яке б воно деморалізоване не було, ну воно стріляє, розумієте?
Угу.
Тому як же буде поступати Це знає тільки Господь Бог і Залужний. Ну, <laughs> скажімо так, мені вони не дзвонили, не казали, от, тому я не можу сказати, як вони поступлять. Але тим не менше, що ми розвиваємо свій успіх на Луганському напрямку, це вже досить суттєво, тому що давайте пригадуємо, що починалася спецоперація так звана у росіян. Луганська Народна Республіка, Донецька Народна Республіка, от ми вийдемо на адміністративні границі, розумієте? А все остальне вони говорили, що це отвлекаючі маневри там на Київ, на Харків, то, що вони розфігачили пів України ракетами і так далі, то це вони все називали отвлекаючими маневрами заради Луганська і Донецька. Так от, наш заход на територію Луганської області зараз і віджимання вже того, що вони там півроку захоплювали, розумієте, це якраз іміджеві для них втрати. Я думаю, що ці іміджеві втрати на рівні Кримського мосту, тому що Кримський міст – це символ, а імідж – це якраз та війна, яку вони починали заради чого. Ну, як вони оголошували, верніше. Вони починали, щоб всю Україну зжерти. От. Але я говорю про те, що вони преподносили своєму тому споживачові через Скабєєва ТВ.
Пане Ігоре, дуже дякую вам за коментари, що долучились до нашого ефіру. Ігор Лапін, ветеран російсько-української війни, народний депутат України восьмого скликання.